Друзі, привіт всім! Сьогодні ми з вами знову виїхали на риболовлю. Ось дивіться, будемо рибалити ось в такому місці. Як можете побачити, тут, блін, купа, купа рибаків. От, почув, що тут ловиться окунь, тому вирішив також приїхати і спробувати половити окуня. Тут ловлять його на відвідний повідець, я знаю. Тому зараз будемо пробувати в'язати відвідний повідець і пробувати ловити окунчиків. До речі, друзі, сьогодні хочу разом із вами перевірити, що буде працювати краще: джигріг легенький або відвідний повідець. Так як тут ловить на відвідний повідець, тому, можливо, він буде і сьогодні в нагоді. Можливо, буде на нього сьогодні у нас з вами краще клювати. Сьогодні, друзі, в мене знову купа силіконових приманок від торгової марки Big Baits. Ось, будемо сьогодні ловити на саме Big Baits. Ось бачите, в мене тут вже є прив'язаний відвідний, я вже прив'язав. Спробуємо також на нього. Ось така в мене класна коробочка ще від флагману, дивіться. Ось тут в неї в мене лежать. Зараз вам покажу. Зараз покажу. Ось, дивіться. Купа грузиків, воно всяких защіпок. Ось. Така класна коробка, це, до речі, копія на Мейху. От. І сьогодні ми з вами, друзі, рибалимо моїм 90-м X-геймом, той, що до 16 грамів. Щось якось камера пригає трохи, але ладно. Ось так він виглядає. Стоїть в мене на ньому Fortran 3000 і флагман Optimum 03 шнурочок. От свої котушки я відправив на ТО, тому поки що ось таку поставив фортранчика, використовую. Друзі, перший окунь нарешті. Перша рибка за сьогодні. Клюнув він у нас з вами на бансіка, на відвідний повідець. Ось такий грам 100 самець. Ось такий гарнюк. Дуже багато трави на дні, сміття всякого, бачите. Зараз швиденько це все познімаємо, розпутаємо. О, розпуталось. І за окунем. Наступним. Кладемо на дно наш грузик. Тут глибина метра 4 десь. І робимо ось таку проводочку. Два різких підрива.
Опа, блін, був. Була клювака. Тут міляк, і якраз під бровкою він стоїть, цього міляка. Якраз під бровочкою він і стоїть. Підсів. Наступний. Оце взагалі невеличкий, але все одно це риба, це задоволення. Я навіть не знаю, як він клює так на цей відвідний повідець, що навіть не відчуваю просто покльовок. <laughs> Починає тягнути, він там вже висить. Ось такий. На сушку піде. Він тут не червивий, тому можна взяти і підсушити трошки. Гарненький такий ж, друзі, підсів окунчик. Гарненький такий, наче як. Чи там просто кілограм трави, кажеться, що хороший окунь. Та ні, гарненький. Більш-менш. О! Ну ось такий кабанчик. Такий товстий, да, прям пузатий. Самочка. Класний. GoPro, знімай відео. Друзі, змінив приманку тільки і з першого закиду клюнув.
Да.
Диви, непогано, да, що таке, як наче?
Шо, ну? Вообще хорош.
О, диви, який кабан. О. Диви, це вже окунь, да, я розумію? Диви, який гарненький. Зараз покажу, що я поставив. Зараз швиденько, швиденько відчіпляємо його. З'їв так прям знатно приманку нашу з вами. О, ось такий. І взяв на, дивіться, я поставив 2 грама і нашого, зараз покажу, де він наш футбол. Точніше, не футбол, чи футбол, я вже забув, блін, як називається. А ось він, бултейл наш. В 107 кольорі на 2 грамах, і він відразу у нас відізвався.
Мабуть, він там не один стоїть. Зараз спробуємо ще. Бо на відвідний повідець щось так не дуже гарно клювать. А от бачите, на такий монтажик він відразу відізвався. Зараз перевіримо ще, чи це не один був там окунь. Ну така прям гарна, така гарна клювака була в нього, в цього окуня. GoPro знімай відео. Дивіться, вже прямо на виході, на міляку прям чепився. Так що такий непоганський більш-менш окунчик. Я вже думав, якщо чесно, вимотувати. Оба. Такий кабан прям гарний-гарний кабанчик. Ось так прямо обережно, бачите, як з'їв приманку. А ну, покажись. Ось такий, дивіться, красень. Супер. На сушку, друзі, піде. На сушку піде.
Ось все є, підійде.
Бачили покльовку?
Ага.
Такий, наче непоганський теж. Він прям зверху все стоїть, коротше.
Да, хорош.
Йому треба щось невелике ставити. І він буде нормально більш-менш клювати.
Наверно, піду все-таки цю палу.
Засмоктав прям гарно, да, так? Да вообще.
Да.
Аж в шахті.
Може, мені три поставить.
Та не знаю вообще даже.
Десь.
Главное, щоб мені відео з авторських прав і за цієї музики не заблокали зараз. <laughs> А то може.
Ну, давай знімемо, щоб мені проклюнув поставити.
Так, швиденько відчіпляємо цього окуня. Ну, дивіться, кстати, в нього повний рот, воно взагалі трави. Тобто він приманку, бачите, атакував в дно разом з травою прям. Він ото з'їв, капець, аж гачок в жабри заліз. Гачок аж в жабрах. Зараз швиденько відчіпляємо і знову за наступним окунем.
А.
У мене є 3-грамовий.
Є. А 4, 5.
3 грами, да. Ні, диви.
Диви, є. Що ти задумав?
GoPro знімає відео. Друзі, підібрав ключик, знайшов, де він стоїть, бачите? І покльовував. Це вже 3 закида, 3 окуні. Це прям... Так дивися, прям такі гарні. Гарні прям такі кабани. Бачите, з травою клює. Супер. Ось такий гарнюнь. Сьогодні, блін, цілий день проїздили, прокаталися. Взагалі нічого не клювало. І ось, бачите, вже на вечір трошки місце знайшли, де прокльовує окунчик. Тому стоїмо і ловимо. Риболовлю я вже задоволений. Що ще треба? Диви. Блін, зійшов, зійшов. Гарний тичок тільки що був. Він, мабуть, вже не добере. Зараз швиденько вимотаємо і ще раз закинемо в те ж саме місце. Швиденько, швиденько. Вон, бачите, трава. Швидко знімаємо. І швидко в те ж саме місце закидаємо. Він клює з викиду 2 грамів джигрігу. Якраз я кидаю під бровочку. І от перші протяжки і покльовочки. На перших протяжках покльовочки. Ого! GoPro, знімай відео. Оце покльовка, блін, капець. Жадна така прям покльовочка була. Хоча, бачите, окунець не прям великий, але жадно, жадно він у нас клюнув. І приманку якось і не жадно він навіть і з'їв. Ну, клювака така жадна була, що просто капець. Можливо, і навіть було і видно.
Покажи, яка в тебе приманка.
GoPro, знімай відео. Друзі, тільки впала на дно і відразу повис. Відразу повис. Такий непоганий ще наче. Трохи крупніше за попередніх.
Трохи буде крупніший. Ух, дивіться, який кабанюра. Дивіться, які окуні. Оце я розумію окуні, друзі. Оце місцинка, да? Суперська. Вже приманка розбита, вже злітає з гачку. Але бачите, все одно окуня вона ловить. Ссылку на приманки ви знаєте, де шукати в описі під відео. Тому не соромимося, переходимо і купляємо класнючі приманки для окуня від Big Baits. Ось такі, друзі, у нас сьогодні з вами клюють окунчики. Ну, це такий не самий здоровий, але приємні такі, приємні, приємні окунчики. Ах, дивіться, які красені. З'їв аж в саму шахту нашу приманочку. GoPro, знімай відео. Відразу і наступний пішов окунець. Не відразу. Оп. Такий вже гарніший. Гарніший. Оп. І відчепився. Дивіться, який яскравий гарний окунь. Піде. Я навіть, друзі, нічого не міняю, не ставлю ні відвідний повідець, нічого. От воно клює на бултейла нашого. От я на нього і ловлю. Якщо чесно, я це не дуже люблю, коли клює риба, потім щось там ще експериментувати, щось підбирати, на що буде клювати ще краще. Я ось підібрав, на що вона клює, і на те й ловлю. Декілька ми на відвідний піймали повідець окунців, але бачите, на джигріг він клює краще, ніж на відвідний. Це я прям замітив відразу, як встановив тільки джигріг.
GoPro, знімай відео. Тільки, друзі, вимкнув камеру, просто <laughs> вона ще не перестала пікати навіть. <laughs> І відразу клюнув ще один. А цей поменший. Але все одно, друзі, це рибалка, це кайф. Приємні, приємні все одно окунчики. Ось такі. Але цей мусор, блін, ну дуже прям заважає. Взагалі він не в тему, цей мусор. Постійно, блін, тягаєш цей мусор. Декілька рибаків вже поїхали додому, але окунь все одно клює. Місцеві дідугани продовжують ловити. Ну, дивіться, такого непоганого піймав окуня. О, дивіться, в мене є. Ну нарешті вдалося спіймати окуня, щоб камера писала. А то тільки вимкнув і покльовка. Це третій, друзі, вже підряд. Мабуть, стайка підійшла, бо так я замітив таку підходу стайка. Піймав 3-5 штук відразу. Потім бах, затихає хвилина 20. І потім знову починає прокльовувати. Тому поки є стайка, є окунець, треба відразу закидувати і ловити, поки стайка не відійшла. Блін, потяжка була гарна. Вирвав з рота. Така гарненька клювака була прямо ж біля берега на міляку. Зараз швиденько витягнемо, перевіримо. Ось бачите, він, походу, на дні трава, він тикнув, стягнув приманку, бачите, і вдягнув купу трави на неї. Зараз ми все знімаємо і відразу, відразу закидаємо в те саме місце. В закид я не вкладаюсь, тому що окунь стоїть майже біля самого берега на мілячку.
О, блін, зійшов, йомаю, що таке? Вже прям під самим берегом. Він клюнув прям в самому березі. Зараз спробую взагалі недалеко закинуть. Поправлю приманку, приберу сміття, це все з неї. І недалеко спробую взагалі закинути. Ось тако. Якраз декілька протяжок і буде вже на місці там, де у нас покльовочки відбуваються. Або мілкі, знаєте, що він не може їсти гарно нашу приманку. Або він вже під вечір стає неактивним просто. GoPro, знімай відео. Ось він, друзі, ось. Ой, та ще не поганський, наче. А ні, перепутав. Він просто вперся мордою, мабуть, в бровку. Вон, бачите, в траву, повний рот трави в нього. І здалося, що непоганий. Ну, все одно, знаєте, ось такі, якби 150 грамчиків окунчик на засолочку піде. Піде. Бо у нас на водосховищі, блін, окунь весь червивий, а тут нижче, то трошки, поки нема черваків, то можна назбирати, насушити. Ух ти, блін. Така покльовка гарна була. Відразу. У мене від цієї трави, блін, вже, друзі, пальці всі жовті. Якщо вам видно, бачите? Руки всі, блін, жовті-жовті. Фарбує вона руки конкретно. Ну, стягнув приманку нашу. Ось бачите, як я вам і казав, що була легенька-легенька клювачка. Але на нашому екс-геймі я відчув її, підсікнув, але безрезультатно.
GoPro, снимай відео. Прям така, блін, жадібна, жадібна клювака. Хоча окунь, бачите, невеличкий, але жадібно, жадібно клюнув. Зараз хочу декілька кадрів зробити, фотографій. Дивіться, який гарненький. Ну що, будемо збиратися вже з вами додому і предлагаю вам, пропоную подивитися, що ми з вами сьогодні наловили. А наловили ми з вами сьогодні досить таки непогано гарненьких таких окунців-кабанців. Дивіться, ось такі прям попадалися гарненькі, грам по 200 такі точно є. Ну ось, дивіться, які. Ось так наловили. Є тут і невеличкі такі грамчики по 120, але, друзі, на засушку піде. Класно сьогодні у нас з вами вийшла вечірня риболовля. Супер.